Близько 2000 киян взяли участь у параді миру. Ветерани радіють, до них щороку долучається все більше молоді. Урочиста хода у День миру відбувається в столиці вже вчетверте.
Ми прийшли з квітами, ми прийшли до могил, ну, до пам'ятника жертвам, ну, останньої величезної війни, яка забрала у нас багато чоловіків, жінок. У нас сьогодні є гості в Києві. Вони із 14 країн світу. Це країни, які мають підводні флоти.
Террі та Вільям приїхали до Києва на 49-й міжнародний конгрес підводників. Від розмаху святкування Дня миру у захваті.
How do we celebrate
Це чудово, що у вас так грандіозно відзначають Міжнародний день миру. У нас у Британії це більш сімейне свято, аніж державне. Ми вперше в Києві, місто просто чудове, нам все подобається, особливо цей меморіал.
the year?
Щороку до меморіалу на територію музею Великої вітчизняної війни приходить пані Неля. Вона воювала в морському флоті. На її кителі блищать десятки нагород. Але найцінніша перша, яку вручили у Ленінграді, згадує жінка. А День миру – ще одна нагода поспілкуватися з бойовими побратимами.
Все наши лица, настолько все близкие, все дорогие люди. Каждое мероприятие, которое проходит, оно всегда нас объединяет, дает нам силы, дает нам настолько напор еще на наши года. Мне 86-й год. Я уверена, что до 100 лет я еще буду видеть всех моих дорогих товарищей.
Для молодшого ж покоління День миру – данина історії та пам'яті.
Це певна якась історія, частинка мене, бо я є частинкою своєї держави.
И гордость за наших ветеранов, и то есть и радость, то, что мы победили войну.
Богдан Бур'яненко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».